І ще хочу сказати прям про наболіле. Слухайте, на консультаціях маса людей, дорослих. Я вже думала, що тренд на пиття води все-таки вже до кожного дійшов. Коли мені дорослі жінки розказують, що є купа порушень в організмі, а вони вживають п'ятсот-сімсот мілілітрів всього води і не можуть себе примусити більше, ну, мої золотенькі, якщо ви гідролат додасте, навіть дуже-дуже безпечні натуропатичні продукти, ну, зрозумійте, якщо у вас густа кров, якщо у вас е, зневоднення, це називається зневоднення, якщо ви вживаєте таку кількість води, ну, буде біда. Ви почнете е, стимулювати процеси обміну речовин, чистку якусь, детокс, а у вас густа кров, у вас зневоднені всі внутрішні органи. Ну ви що? Ну ви що? Альо, невже вам треба в реанімацію під крапельницю потрапити, щоби, ну, збільшити споживання води питної? Ну, просинайтесь трохи, ви що? Я противник бездумного споживання води, тому що це також не є здорово, але приблизна норма, нагадаю тим, хто не слухає мої відео, я вже мільйон раз про це казала, приблизна норма – це тридцять мілілітрів води на один кілограм ваги людини. Це не стосується важкої фізичної праці, спортивних занять і перебування в спе-, ну, от в спекотній погоді, там, де вам занадто велике потовиділення, там треба пити ще більше, але середнє приблизно споживання тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. От приблизно і перевірте, чи п'єте ви хоча б достатньо. Ми з води складаємося на сімдесят-вісімдесят відсотків, як мінімум. Ну, як ви не п'єте воду, чай, кава, бульйони, компоти, узвари, соки, все оце, це прекрасно, але це не вода. То пийте собі, або зменшіть ту, ту кількість тої рідини на, от, на перевагу питній воді. Багато людей мені давали зворотній зв'язок про те, що почали е, з більшим задоволенням вживати більше води, коли познайомилися з нашими гідролатами. І оце там собі ложечку, дві додають, присмачують ту воду, вода стала смачніше, їм приємніше, і якби організм сам споживає більше. Слава Богу, спробуйте такий метод. Якщо вам важко п'ється, може бути водичка тепла, це краще буде, ніж холодна. Можна трошки додати соку лимона, можна додати гідролат з соком лимона, він точно не посвариться. Не один, так другий, не другий, так третій. Спробуйте, знайдіть те, що вам смакує, те, що вам гарно, добре, прекрасно. Тільки не пийте так, щоб місяцями один. чотирнадцять-п'ятнадцять днів одного виду достатньо, потім знайдете ще щось собі приємненьке. Ну, серед п'ятдесяти видів, які ми робимо протягом року, ви точно знайдете щось те, що вам смакує, не дратує, а все одно буде користь якась. Так що бережіть себе, мої хорошенькі, ну і, і будьте квіточками.